Вітаю вас на нашому каналі. 4 роки тому ми придбали недобудований будинок, і у цьому відео ми вам покажемо, як ми перештукатурюємо криві стіни. В минулому відео ми вже підготували стіни, прогрунтували їх та поставили маяки. І в цьому відео будемо штукатурити. Тому набирайтеся терпіння, відео буде довгим.
Привіт усім! Сьогодні ми з Владом знову на будівництві. Зараз ми вам покажемо, що ми зробили з того моменту, як виставили маяки, бо ми, в принципі, на наступний день поштукатурили і тиждень майже нічого не робили.
Отже, на цей раз ми вирішили не збивати зайве, а поставити маяки по рівню і поштукатурити. Адже Влад сказав, що якщо збивати, буде дуже багато пилу, ну і, в принципі, краще поштукатурити. Тому цю стіну ми робимо так. Влад навчив мене вже вправно штукатурити, тому, в принципі, я йому допомагаю на рівні, працюю на рівні з ним, і ми вже штукатуримо в 4 руки. Я думаю, далі робота піде набагато швидше. Гіпсокартоном Влад не захотів це все вирівнювати, адже сказав, що по вартості воно виходить не набагато дешевше, і також є багато нюансів, а тут як-не-як уже буде заштукатурена міцна стіна, яку нічим не проламаєш. Штукатуримо ми ротбандом, а потім, коли це все висохне, вирвемо маяки і заштукатуримо штроби. Потім Влад це все зачухає і буде наносити фінішну шпаклівку. І вже, в принципі, стіни будуть готові для того, щоб їх або пофарбувати, або поклеїти шпалери. Але чомусь Влад не хоче їх фарбувати. Говорить, що потім після того, як ми пофарбуємо стіни, якщо ми захочемо клеїти шпалери, це буде трішки проблематично, тому ми їх прогрунтуємо кілька разів. І вже коли будемо клеїти шпалери по будинку, то, в принципі, поклеїмо і тут. Поки нам не вспіх, у нас ще дуже багато роботи, тому наразі ми будемо вирівнювати цей коридор, а далі будемо думати, чи варто вирівнювати стіни по кімнатах. Можливо, ми передивимося, проб'ємо рівнем, де які стіни більш-менш не критично, ми їх залишимо, а перешпаклюємо ті стіни, які дійсно дуже криві.
Адже в деяких кімнатах, на деяких стінах дуже видима різниця, і навіть якщо клеїти шпалерами, будуть якісь труднощі при поклейці, і це все буде видно. Тому де такі дуже видимі моментики, їх потрібно буде все ж перештукатурювати. Роботи залишається немало, але я думаю, надалі в 4 руки, вдвох, разом будемо ми набагато швидше справлятися з цим об'ємом роботи, ніж Влад буде це все робити сам. Вдень ми трішки не встигли приїхати і почати працювати, тому працюємо вночі. Можливо, й добре, бо не так спекотно, не так душно і, знаєте, якось і в будинку прохолодніше, і набагато приємніше працювати. І дуже часто мій свекор, Влада тато, сміється, що ми з Владом все робимо вночі, що ми така молодь, що все в нас робиться в нічний час. Але це дійсно так, бо вдень якісь є там свої справи, і дуже часто там вночі приходить якесь натхнення щось поробити. І тут, так як ми вже вдвох, нам вдвох веселіше, тому, в принципі, працювати в нічну зміну не так сумно.
Минув тиждень, ми, якщо чесно, майже нічого не робили, але з те, що ми встигли минулого разу, це, в принципі, ми половину ось цієї стіни проштукатурили вже. І трішечки я минулого разу накосячила, бо в нас ось тут в коридорчику стояла шпаклівка відкрита, яку я випадково переплутала із штукатуркою і замісила ціле відро шпаклівки. І довелося нам його викидати на ось цю стінку все, так як, ну, в принципі, я її не вимісила нормально, я зразу не зрозуміла, що то шпаклівка, а вже коли замісила, дивлюся, що щось не те, і, ну, мішок схожий, але він трішки не такий, і він відрізняється. Одним словом, ми прийняли рішення просто все викидати на цю стіну. В принципі, воно за тиждень вже висохло, підсохло. Ми надіємося, що воно буде триматися. Але, ну, вже сталося, як сталося, і Влад хотів поштукатурити, точніше, пошпаклювати фінішом тим, що я намішала в котельні, але він почав шпаклювати, побачив, що там такі комочки, що воно нікуди не годиться. Ну, одним словом, ми вирішили просто закидати стіну тією шпаклівкою. Ну що ж, буває і таке. І сьогодні ми вирішили розпочати, знаєте, з такого відпочинку, адже коли ти постійно кудись біжиш, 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 ти дуже втомлюєшся і розумієш, що іноді потрібно просто взяти таку як паузу, трішки сповільнити темп і просто відпочити. Тому сьогодні ми приїхали, вирішили спочатку насмажити ковбасок на кострі.
Плавно налаштуватися на роботу, адже Влад приїхав з нічної зміни, не спав він сьогодні також. І потім ми спробуємо ще трішки щось поробити, <laughs> якщо у нас вистачить сил, адже і ми сьогодні з Софійкою дуже погано спали, якісь ці перепади погоди, магнітні бурі, головні болі якісь такі останні дні. Тому, якщо чесно, такий стан трішечки виснажений. І, можливо, краще трішечки збавити темп, перепочити і потім з такими, знаєте, свіжими силами знову приступити до роботи. Ну і поки ковбаски наші смажаться, ми паралельно поливаємо малину, бо щось зовсім вона зачахла, якщо чесно, і ми садили гладіолуси в цьому році, зовсім вони слабі. В минулому році в нас дійсно були гарні високі гладіолуси, в цьому році щось вони зовсім, зовсім сумні. І малина також уже пішла у другий, як це правильно сказати, заход. Але щось зовсім вона слаба. Тому ми з Владом приїжджаємо, її поливаємо. Ось уже навіть почала вона трішечки спіти. Але не дуже вона така ось. Ця, наприклад, гілка засохла чомусь. Ну, а тут трішечки щось є, тому доводиться приїжджати її поливати, хоча б щоб було що дитині поїсти. Так, і у нас вже досить такі крупні персики, але ще ми з Владом, до речі, кілька пробували. Я думаю, що плюс-мінус кілька днів вже можна буде їх їсти сміливо. Ми вже сьогодні пробували, то вони такі, я б не сказала, що дуже солодкі, але і не кислі, зате дуже-дуже соковиті. Ну і як же відпочивати біля ставка і не сходити на ставок скупатися? Тому ми вирішили з Владом трішки прогулятися. Звісно ж, я не ризикнула лізти в воду, бо, так як сказав Влад, вона така прохолодна.
Освіжися після суток.
Ну і після такого ліричного відступу повертаємося до будинку. Зараз я вам трішки покажу по стінах, що ми заштукатурили, щоб ви розуміли цю різницю. На цій стіні відносно нічого, тут знизу небагато було, а ось тут, як можете побачити, вже є десь приблизно 2,5-3 см товщина доверху, і далі ще буде більше. В принципі, ось тут ця частина і туди, тут взагалі дуже завалена стіна. Тут також зверху та сама ситуація. Тут, мені здається, тут іще більша товщина, ніж на тій стіні. Тут уже 3 точно сантиметри є.
А тут навпаки, зовсім такий тонкий шар, приблизно сантиметр, а місцями взагалі в нуль. Ну і тут трішечки з цього боку навпаки стіна завалена. Що стосується ось цієї стіни навпроти, то тут Влад пробивав рівнем. І ну, ось ця стіна між цими двома дверними отвірами тут, скоріше за все, доведеться збивати, бо так, як я вам і говорила, навіть якщо подивитися відносно вітальні, тут Влад уже вирівнював. Ось тут і тут яка товщина. Відповідно ж, стіна тут дуже нерівна ця і, скоріше за все, доведеться збивати, бо ми так прикинули, щоб вирівняти звідси туди піде немало, немало штукатурки, тому, скоріше за все, будемо збивати оцю всю частину аж до ось цього місця. Так, що у нас по котельні? По котельні, в принципі, <laughs> тією шпаклівкою, яку я випадково замішала, ми замазали місця від маяків, які вирвали, в принципі. І тут лишається вже довести все до ідеалу фінішу, ну і розібратися з цим підвіконником. Адже у нас тут, в принципі, все було вирівняно зроблено. Коли Влад до штукатури, відповідно, тут тепер треба трошечки буде його довести до ладу, але я це думаю, що це буде вже колись. Зараз це не є першою потребою, яку потрібно доробити. Тому ми їдемо далі.
І поки ми відпочивали, вже настав вечір, стемніло, і до нас прийшло натхнення все ж таки поштукатурити. Ми робимо перший заміс і приступаємо до роботи. Цей заміс я вирішила робити повністю сама, хоча наступний Влад уже робив сам, бо дійсно мені трішки важкувато вимісювати. Для цього потрібно все ж таки більше сил, або менше замішувати штукатурки, ну, або все ж таки це більш така чоловіча робота. Тим не менше, для такого різноманіття можна спробувати. Це не дуже важко, але таки дійсно мені складно вимішувати, особливо якщо густа штукатурка.
То міксер важко тримати, коли він працює. Ну і в такому темпі ми з Владом попрацювали приблизно до першої ночі. Вирішили заночувати. Це вже не перший раз, коли ми ночуємо, це вже другий раз. На минулих вихідних ми вже ночували для того, щоб зранку встати, тобто прокинутися і почати зразу працювати. Бо дуже складно, коли ти вдома прокидаєшся, налаштовуєшся на роботу, і зазвичай ми приїжджаємо на будівництво об 11-12 дня. Ну, а тут нам, в принципі, мухи не давали спати, тому ми прокинулися приблизно о 6 ранку, <laughs> хоча лягли о першій годині ночі, і зранку ми продовжили нашу роботу. Скажу чесно, я навіть і не думала, що мені наскільки сподобається штукатурити. В принципі, ця робота не складна, і, дівчата, якщо ви думаєте, чи варто, чи не варто, можете спробувати. Єдиний момент, що потрібно все ж таки рівно виставити маяки, і у Влада це дійсно класно виходить, але я думаю, можливо, з часом і я навчуся виставляти і маяки. І якщо Влада не буде вдома, буду сама штукатурити. А що робити? Будуватися потрібно, і будівництво не хочеться зупиняти. Якщо є така можливість, хоча б потроху щось робити, то це краще, аніж нічого. Тут я вирішила віддати Владу в руки правило, бо там був дріт, і я б його просто б рівно не обійшла. Тому краще віддати йому, аніж зіпсувати цю частину. Ну і далі ми продовжили працювати в такому ж темпі. У нас з Владом була така ціль за цей день і за наступний день, тобто за ці вихідні закінчити цю стіну, адже в будні дні в нас немає можливості працювати, і тому, в принципі, цей один день, який у нас був, щоб попрацювати, ми вирішили викластися на повну і все ж таки добити цю стіну, щоб не залишати її, бо далі ще роботи немало. З наступною стінкою нам доведеться поморочитися її позбивати, тому все ж таки ми вирішили взяти себе в руки і доробити цю стіну.
Отже, показую вам результат сьогоднішньої нашої роботи. Доробили ми оцю частину. Тут Влад ще робив родмандом, правильно? Цю частину Влад ще робив родмантом, а далі він вирішив робити стартом, так як він там порахував, що старт виходить дешевше, і на таку товщину можна заробляти стартом. В принципі, він такий універсальний. Тому вирішили далі робити стартом, щоб менше йшло цього і трішки хоча б зекономити на штукатурці, бо там товщина доверху дійсно дуже велика. Ну, тим часом ми дороблюємо ось цю частинку, бачите, воно ще свіже. І, в принципі, я за сьогодні заштукатурила ось цей кусочок.
Тут ми ротбандом робили, так як тут трішки тонший шар. Ну, в принципі, вже виходить непогано. І Владиславу трішечки легше, вже є якась допомога. Завтра зранку спробуємо доробити цю частинку. І, в принципі, ага, ще ось тут над дверима. І у нас вже буде ось цей проліт, ця стіна готова. І будемо переходити до цієї стіни, що паралельна, але тут іще все буде попереду, бо тут треба буде збивати. Адже тут таки дуже стіна випукла. І тут, якщо вирівнювати, по-перше, піде багато штукатурки, а по-друге, все ж таки ширина коридору забереться, так тож краще буде трішки збити і докидати.
Отже, настав ранок, штукатурка вже трішки підсохла. Це та стіна, яку Влад робив стартом, і цей старт, він дійсно якийсь такий дрібнозернистий, навіть у порівнянні із ротбандом. Отже, ранок наш почався із кави на нашому ганку. Насправді це дуже затишно і дуже класно, коли є таке місце, де можна встати і попити каву. І ми, можливо, б не прокинулися так рано, якби нас просто не заїли мухи, бо вони були дуже злі перед дощем. Зранку пройшов дуже рясний дощ. Ми з Владом попили каву і вирішили поснідати мівіною. Адже що ще ми могли тут приготувати? В принципі, можна було щось взяти з дому, але ми так з Владом поговорили, що прикольно буде запарити мівіну. <laughs> І я скажу вам чесно, ніколи не їла такої смачної мівіни, як сьогодні. Тому, якщо ви на будівництві, ось вам такий лайфхак. Поснідали, набралися сил, налаштувалися на роботу. Скажу вам чесно, налаштуватися на роботу було трішечки складно. Ми з Владом, мабуть, хвилин 30-40 ходили навколо тих відер, допоки не почали робити розчин. Надалі ми вже все доштукатурювали стартом. В принципі, він такий досить дрібнозернистий. Єдине, що мені не подобається, коли дуже рідкий розчин, хоча Влад каже, що він нормальний. Але насправді в мене просто все розлітається. Тому, як на мене, краще замісювати густий, але густий також дуже швидко прихватується, він починає швидше засихати. Тим не менш, якщо так працювати в темпі, то я скажу, що, як на мене, краще робити трішечки густіший, щоб він просто не розлітався навколо, бо кругом мене все було заляпане, і я вся була заляпана, той розчин просто відлітав кусками.
І плюс він іще сповзає, як, наприклад, над дверима робити, то не дуже зручно, коли рідкий розчин. Тому я просила Влада, щоб він мені трішечки додавав ще штукатурки і вимісював більш густіший розчин. Ну, так, в принципі, ми працювали кілька годин. Я вам скажу, що ми досить таки швидко справилися. І на цю стіну у нас пішло не багато, не мало, приблизно 6-7 мішків штукатурки. По площі я вам не скажу, бо я точно не знаю, це треба у Влада запитувати. Але, тим не менш, ось так. Таки немаленька сума на одну стіну, я вам скажу. І тому ми, в принципі, й думаємо, що ту стіну ще навпроти будемо ми збивати, бо туди ще більше піде штукатурки, і коридорчик стане значно вужчим, хоча він і так не дуже широкий, тому все ж таки Влад вирішив, що паралельну стіну ми будемо збивати. Ну і це все вже ми покажемо в наступному відео. Сьогодні нам є потреба доробити вже цю стіну, щоб спокійно поїхати додому відпочивати. І скажу, що ми, в принципі, справилися швидко. До 11 години у нас вже була поштукатурена ця стіна. А якби ми ночували вдома, то ми, мабуть, би приїхали б більше всього, що тільки об 11 годині. І поки це все доробили, вже був би вечір. І Софійка у бабусі. Хотілося б все-таки сьогодні цей вечір провести з нею. Тому у нас ще, в принципі, залишається цілий день попереду. Ось такий вам плюс із ночівлі на будівництві. Нехай ми не виспалися, зате ми доробили цю роботу. Ну і показую вам уже кінцевий результат. Стіна поштукатурена. Ми до самого верха не докидали, так як ми порахували, що десь там приблизно буде натяжна стеля 20 см від верха, тому нам і не потрібно до самого верху виводити віддал. Єдиний момент, що ось ці двері не дають нам покою, ми до сих пір не знаємо, що з ними робити, як правильно робити, чи брати добори, чи заштукатурювати кутиками. Ну, ось, в принципі, і все. Закриваємо і їдемо додому займатися своїми домашніми справами. Всім дякуємо за перегляд, гарного вам дня!